Найважливіша у житті людини книга Біблія нараховує більше тисячі сторінок. І вже на шостій сторінці написано: «І пожалкував Бог, що створив людину. І послав Бог на нечестивих людей потоп, і потонули всі, окрім Ноя та його родини». А Ноєві Бог дав веселку і сказав: «Більше потоп не пошлю. Хай веселка нагадує тобі про возз'єднання неба з землею, про примирення людей з Богом».
Навколо престолу веселка сяє коло, а півколо видно на землі. Різнокольорова, гарна та й чудова, з неба посміхається мені. Бог сказав: вам веселку даю, знак поєднання неба з землею, і потоп більше я не пошлю. Хочеш, буде веселка твоєю. Усе має колір, квіти, ліс і гори, у щастя і смутку колір є. Усе має колір, очі, небо й море, веселка щедро фарби роздає. Бог сказав: вам веселку даю, знак поєднання неба з землею, і потоп більше я не пошлю. Хочеш, буде веселка твоєю. Люди люблять радість, люди люблять світло, теплий дощ і таїну зірок. Люблять осінь, зиму і весну, і літо. Люди люблять те, що любить Бог. Бог сказав: вам веселку даю, знак поєднання неба з землею, і потоп більше я не пошлю. Хочеш, буде веселка твоєю. Бог сказав: вам веселку даю, знак поєднання неба з землею, і потоп більше я не пошлю. Хочеш, буде веселка твоєю.
Хоче Господь.